Поїхали. Відповідно до статті 4, частини 18 статті А. Чи а що це? Відповідно до частини 18 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою забезпечення прозорості місцевого самоврядування проводиться відеоконференція засідання депутатської комісії Ладижинської сільської ради.
Частини.
Все. Так. Порядок денний 43-го засідання комісії з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього середовища 24.12.2024 року. Село Ладижинка. Питання перше. Про розгляд заяви гражданина Кащенка А. ПМ щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки для городництва. Доповідає Кондрук.
Значить, Кащенко Петро Миколайович звернувся з заявою до сільської ради, просить надати йому дозвіл на розробку проекту землеустрою для отримання в оренду земельної ділянки для городництва орієнтовною площею 21 сотка. Це те, що не влізло йому в 25 соток коло хати, ще город, і він його хоче узаконити, щоб ніхто на нього більш не претендував. Пропонується наступний проект рішення. Надати Кащенку Петру Миколайовичу дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 21 сотка для городництва за адресою село Городниця, вулиця Зарічна, 48 для подальшої передачі в оренду.
Що, голосуємо?
Да, якщо нема питань чи зауважень.
Голосуємо. Одноголосно. Так, друге питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 21.11.22 під вежею мобільного зв'язку село Ладижинка.
Значить, тут це мова йде про ту вишку, що коло вас. Вона була в оренді UMC, потім ми переписали цей договір на Vodafone ПрАТ ВФ Україна. Зараз звернулися із спільною заявою цей ПрАТ ВФ Україна і ТОВ Ukrainian Network Solution. Написали, що в зв'язку з передачею майна цього вишки і всього обладнання з балансу ПрАТ ВФ Україна на ТОВ Ukrainian Network Solution, це в принципі одна і та сама організація, тільки по-різному називається. Просять внести зміни в договір і написати замість орендаря ПрАТ ВФ Україна ТОВ Ukrainian Network Solutions. Це ми, в принципі, таке саме робили по текучій. Пропонується наступний проект рішення. Тільки там ми більше змін вносили, бо договір старий був 2008 року, а тут 2021 року. В принципі, він вже орендна плата 12% і всі решта умов, ну, такі самі, якби зараз писали, то просто міняємо ПрАТ ВФ Україна на ТОВ Ukraine Network Solution.
Читаю проект рішення. У зв'язку з передачею прав на споруду від ПрАТ ВФ Україна до ТОВ Ukrainian Network Solutions з метою впорядкування відносин щодо оренди земельної ділянки в селі Ладижинка, вулиця Київська, кадастровий номер 0281 площею 10 соток, внести зміни до договору оренди земельної ділянки від 21.11.22 року, номер запису про інше речове право 485 94 105, а саме замінити орендаря приватне акціонерне товариство ВФ Україна на товариство з обмеженою відповідальністю Ukrainian Network Solution. Друге, уповноважити сільського голову укласти додаткову угоду до договору оренди земельної ділянки від 21.11.22.
Голосуємо. Одноголосно. За. Так, третє. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі земельних ділянок у власність.
Тут у нас пропонується наступне: затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки кадастровий номер 0220 площею 25 соток у приватну власність Сліпокінь Анні Петрівні для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Ропотівка, вулиця Успенська, 74, і передати її у власність для будівництва обслуговування житлового будинку цю ж земельну ділянку. Нема заперечень.
Нема.
Наступне. Пропонується затвердити технічну документацію з землеустрою і передати у власність трьом громадянам: Ісаїчевій Ганні Михайлівні, Ісаїчеву Миколі Володимировичу та Ісаїчеву Михайлу Володимировичу для будівництва обслуговування житлового будинку земельну ділянку площею 02087 га, кадастровий номер 0083, в селі Колодисте, вулиця Робітнича, 24, тобто на трьох одну земельну ділянку. Нема заперечень?
Нема.
Думаю, ці всі питання можна вже голосувати.
Голосуємо. Хто? Одноголосно. Так. <clears throat> Четверте. Про внесення змін до рішення сесії Рижавської сільської ради від 29.08.18 номер 23 1 <clears throat> слів.
Значить, цим рішенням у 2018 році Рижавська сільська рада вирішила затвердити технічну документацію і передати у власність Якименку Петру Васильовичу земельну ділянку 25 соток, кадастровий номер 0311 для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Свободи, 7. Але не написали в селі Рижавка. І зараз державний реєстратор відмовляє цьому Якименку Петру Васильовичу у реєстрації права на цю земельну ділянку. І це Якименко просить виправити це рішення і дописати, що ця земельна ділянка знаходиться в селі Рижавка, вулиця Свободи, 7.
Ну, оскільки ви вирішили взагалі викласти його в новій редакції, того що тут так буде зрозуміліше, так як завжди пишемо всі. Тобто пишемо: затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки кадастровий номер 0311 площею 25 соток у приватну власність Якименку Петру Васильовичу для будівництва обслуговування житлового будинку за адресою: Черкаська область, Уманський район, село Рижавка, вулиця Свободи, 7. Ну і передати йому відповідно у власність цю земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку. Нема заперечень, то можна голосувати.
Голосуємо. Одноголосно. Так, шосте. Про розгляд заяви Прохоренко.
Ні, ще у нас про внесення змін до.
А, ось о, п'яте. Про внесення змін до рішення сесії Рижівської сільської ради від 29.08.18 номер 23 2 7.
Це ж це саме рішення стосується того ж самого Якименка Петра Васильовича, тільки то було 25 соток для будівництва обслуговування житлового будинку у 2018 році йому дали, а це ж тоді ж дали майже 9 соток для особисто селянського господарства. І також ж не написали, що це село Рижавка. Тому викладаємо це рішення в новій редакції.
Те саме.
Тобто внести зміни до рішення Рижавської сільської ради від 29.08.2018 номер 23-2/7 про затвердження технічної документації передачу у власність земельної ділянки і викласти його в наступній редакції. Це саме затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі кадастровий номер 0312 площею 0,0898 га у приватну власність Якименку Петру Васильовичу для ведення особистого селянського господарства за адресою: Черкаська область, Уманський район, село Рижавка, вулиця Свободи, 7. І передати йому власність цю земельну ділянку площею майже 9 соток для ведення особистого селянського господарства. Отакі зміни вносяться в це рішення.
Голосуємо. Одноголосно. Так. Шосте. Про розгляд заяви громадянина Прохоренко ОА про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на зміну цільового призначення земельної ділянки село Ладижин.
Значить, у власності Прохоренко Олени Анатоліївни по вулиці Паркова, бувша Гагаріна, 49, в селі Ладижинка, перебуває земельна ділянка площею майже 3 сотки, 282 квадратних метра, з цільовим призначенням для будівництва обслуговування житлового будинку, але по факту там магазин. Вона розробила детальний план території, щоб там цей магазин вже появився, розробила проект землеустрою по зміні цільового призначення цієї земельної ділянки. Зараз просить затвердити цей проект землеустрою і змінити цільове призначення земельної ділянки з будівництва житлового будинку на будівництво і обслуговування магазину. Тобто пропонується наступний проект рішення.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастровий номер 0123 площею 0,0282 га, цільове призначення якої змінюється із для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. І друге, змінити цільове призначення земельної ділянки кадастровий номер 0123 площею 00282 га в селі Ладижинка, вулиця Паркова, 49, яка перебуває у власності Прохоренки Олени Анатоліївни, і для будівництва обслуговування житлового будинку на будівництво обслуговування будівель торгівлі.
Так що голосуємо. За одноголосно. Так. Сьоме. Про розгляд заяви гражданина Сич СМ щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки в оренду. В оренду. Все.
Значить, тут це буде три заяви від Сич, Федорова і Кукуруза. На минулій сесії їм давали дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення кожній по 60 соток для городництва. Написали вони заяву, розробили проекти, написали заяву, звернулись до сільської ради, просять затвердити ці проекти та передати їм в оренду кожній по 60 соток для городництва терміном на 10 років. Тут в чому справа, що сьогодні ж це саме питання розглядалося ще на виконкомі сільської ради і виконавчий комітет, оце вам для відома, погодив передачу цих земельних ділянок в оренду терміном тільки на 3 роки, а на 10. Тобто в проєкті рішення у вас буде роздано 10 років, бо його вже ніхто не змінить. Але виконком погодив 3. Остаточне рішення приймати сесії, а рекомендацію давати сесії вже вам.
Виконкому,
Чого так? Того, що їх фактично можна цих три ділянки стулити в одну ділянку площею 1,8 і в подальшому, можливо, передати учаснику яких бойових дій.
як закінчиться війна.
Да, як закінчиться війна.
Хай буде так, 3 роки тут.
Ну, в договорі однозначно буде прописано, що орендар зобов'язаний надавати погодження учасникам бойових дій, якщо не буде чи зволікати, чи ще щось, то в односторонньому порядку може розірвати цей договір.
Ну, ясно.
В принципі, вирішувати вам, чи 3, чи 10, чи якась інша.
Ну, три, значить, якщо вирішили, то, звісно.
Якщо солдатам давати, то три.
Да. Якщо давати його, то 3 роки.
Тобто давайте так на майбутнє собі і будемо людям казати, що якщо, наприклад, це город коло хати, то можна і 10, так?
Да. Да.
Якщо це десь за селом, що можна,
Надати.
то тоді 3. Бо це у нас, в принципі, перший випадок, який, ну, де можна їх стулити, цих три ділянки, і
Да.
Ну, ясно.
Тому зупиняємося на трьох, да?
Да.
Хорошо, тоді читаю проект рішення. Перше. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастровий номер 0040 площею 60 соток в оренду громадянці Сич Світлані Михайлівні для городництва за межами села Текуча. Друге. Передати в оренду Сич Світлані Михайлівні терміном на 3 роки земельну ділянку кадастровий номер 0040 площею 60 соток для городництва за межами села Текуча. Встановити орендну плату в розмірі 8% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки в рік і уповноважити сільського голову укласти з Сич Світланою Михайлівною договір оренди цієї земельної ділянки.
Голосуємо. Одноголосно.
Та ж сама ситуація.
Про розгляд заяви Федорової ІА щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду.
Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастровий номер 0039 площею 60 соток в оренду Федоровій Ірині Анатоліївні для городництва за межами села Текуча. Друге. Передати в оренду Федоровій Ірині Анатоліївні терміном на 3 роки земельну ділянку кадастровий номер 0039 площею 60 соток для городництва за межами села Текуча. Третє. Встановити орендну плату 8% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки в рік і уповноважити сільського голову укласти з Федоровою договір оренди земельної ділянки.
Голосуємо. Одноголосно. Рішення прийнято. Так. Дев'яте. Про розгляд заяви Кукурудзи ЛМ щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки в оренду.
Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки Кукурузі Ларисі Миколаївні в оренду для городництва кадастровий номер земельної ділянки 0038, площа земельної ділянки 60 соток за межами села Текуча. Друге. Передати в оренду Кукурузі Ларисі Миколаївні терміном на 3 роки земельну ділянку кадастровий номер 0038 площею 60 соток для городництва за межами села Текуча. Третє. Встановити орендну плату 8% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки в рік. І четверте, уповноважити сільського голову укласти з громадянкою Кукурузою договір оренди земельної ділянки.
Голосуємо. Одноголосно. Рішення прийнято.
Ну, всі питання розглянуті. Ще загальні висновки і рекомендації, будь ласка, проголосуйте.
Так, голосуємо. Васильович, голосуємо. Одноголосно.
Все.
Я думаю, що ви зачитаєте більше, поки зачитаю.
Зачитувати ще
Та вони, в принципі,
Зачитувати її.
Давайте я зачитаю.
Ну, давайте зачитуйте.
За результатами вивчення і розгляду питань, винесених на розгляд комісії з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього середовища, протокол номер 43 24.12.24, комісія прийшла до висновку, що повноваження щодо вирішення всіх питань, розглянутих комісією, належать до виключної компетенції сесії сільської ради та рекомендує сесії Ладижинської сільської ради розглянути їх на пленарному засіданні ради. Конкретні рекомендації для сесії сільської ради викладено в протоколі засідання комісії, який додається.
Голосуємо. Одноголосно. Все.
Да.
Давайте ще це підпишемо.
Виключив вже камеру.
Не дуже.